Все. Я кажу: окей, типу, розумію, що таке, типу, ІПСО.
Проєкт «Щоденники» задуманий таким чином, як така метарамка, в якому можна умістити роботи різних художників, але головне, щоб вони були створені після початку війни. Перший час художники перебували в декому такому замороженому стані, а потім почали активно працювати. Наприклад, у другому проєкті фокус більше сконцентрований на цінності української матеріальної культури. Тут є і народна архітектура, тут є щоденникові записи, є і трохи символічні, це як в роботах Тістола, ця гора Айпетрі, вона символізує нашу перемогу, коли вже ця Айпетрі стане наша, назад повернеться, да, то це буде означати, що все, ми вже перемогли. Подвійна експозиція Інги Леві. Це така літописна історія цієї війни. Вона кожен день робить по одному малюнку і накладає зображення. Вона бере пейзаж, який і на той момент оточує, і бере якусь подію з новин. В неї вже двісті малюнків є, ну трошки більше, відповідно до того, скільки вже йде війна. Роботи Тістола, Юри Пікуля, вони наче доповнюють цю подвійну експозицію, бо вони саме створюють цей пейзаж, міська архітектура, яка не дуже така важлива, на перший погляд, ми не знаємо її авторів, але ми точно будемо сумувати за нею, якщо через війну ми їх втратимо. Я би не хотів багато дуже фіксувати саме на речах, але, безумовно, речі в цих роботах є продовженням людського світу, тобто і продовженням самої людини. Наприклад, в роботах Інги Леві матеріальна культура налипає одна на другу через накладення кадрів. І ми можемо зрозуміти, наприклад, в подорожі людина, коли перебуває, вона все одно ментально залишається з речами, які пов'язують її з батьківщиною. Проєкт «Щоденники» ще триватиме, а саме ця виставка буде йти до дев'ятого жовтня.